Добрий день, малята! Давайте з вами пограємо в гру "Яка весна?". З'ясувати, яка весна, вам допоможуть зображення підказки. Якою може бути весна? Так, радісною. На що вказує ця підказка? Перо яке? Ніжне, значить, і весна яка? Ніжна. Яка ще може бути весна? Так, веселкова. На що вказує ця підказка? Пташки які? Співучі, значить, весна яка? Співуча. Яка ще може бути весна? Так, радісна. Яка ще може бути весна? Так, галаслива. На що вказує ця підказка? Лампочка яка? Світла. Значить, і весна яка? Світла. Якою ще може бути весна? Так, запашною. На що вказує ця підказка? Що весна яка? Трав'яна. Якою може бути весна? Так, сонячна. На що вказує ця підказка? Що весна яка? Так, дзвінка. Чим весна багата? Квітами. Значить, весна яка? Квітуча. Якою ще може бути весна? Чарівною. Значить, весна яка? Чарівна. На що вказує ця підказка? Що весна яка? Тепла. Весною все зеленіє. Це означає, що весна яка? Зелена. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. Ви дуже спритні.